Everybody now, time to show the whole world what we're all about. We the girls with a passion for fashion. Ooh, Bratz, we'll always be there for each other. Ooh, Bratz, yeah, styling how we feel. Talking about best friends, yeah. Together we can do anything. Oh, gotta plan the dream, take a chance and believe, make it real.
Глянь, який крем я купила за допомогою кредитної картки. Круто! До речі, іграшкових папуг, яких я замовила, вже відправили.
Де Ясмін?
У бібліотеці сидить, складає вірш.
Складати вірші легко, це будь-хто може, і ти теж.
Вистачить булькати, я слухаю, що замислюють Bratz. Дивися, що я вмію робити після операції.
Кого ти покличеш на вечірку?
Я знаю, кого запросити на вечірку, але вона, напевно, не піде зі мною. Старий, послухай моєї пораді, я знаю, як закохати будь-яку дівчину.
Гей, це ж готова тема для статті в нашому журналі. Хлоя права, Ітан, це твій шанс написати статтю для журналу.
Гаразд, але я в неї не закоханий, вона просто симпатична дівчина.
І хто ж вона?
Не скажу
Припини, викладай.
ні, ні за що.
Невже Ітан запросить мене на вечірку? Гей, з якої це радості він запросить тебе? Навіщо йому така потвора, як ти? Не базікай. Я в сто разів красивіша за тебе.
Сміття, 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 знову сміття. Ласкаво просимо на сайт знайди собі кавалера крапка ком, ми допоможемо вам знайти обранця. Хах, чорт забирай. На мене чекає роман. Ітан закоханий у мене? Ні, у мене ні, він любить мене, бо я блондинка. Він любить мене, бо тільки я вмію носити рожевий біч. Зараз подивимося в журналі Bratz, як закохати в себе дівчину. Це найжахливіша тема для журналу, ми напишемо статтю про те, як закохати в себе хлопця. Твоє переплюне цих Bratz раз і назавжди. Та.
Стиль. Ой, напевно, це наші іграшкові папуги. Оце я розумію, не відрізниш від живих. О Боже, вони живі. Не говори дурниць. Фу.
Як же ми напишемо цю статтю? Дуже просто, ми спишемо з цієї книжки поради невдасі, як спокусити й кинути.
Ох, тут цілий розділ про флірт. Повільно пройди повз хлопця й підморгни. Ідіотко, треба моргати по черзі. Ей, взагалі-то я плачу вам не за те, щоб ви тут сиділи. Ми випробовували метод флірту для майбутньої статті. Пройди й підморгни. Тут ви нікого не зустрінеш. О, о, вона має рацію, ходімо в чоловічий туалет. Бачиш, я ж казала, що Бардин робила підтяжку обличчя, шкіра так натянута. Вона навіть моргнути не може, стара халепа, хахах.
Компанія поштової розсилки відмовилася їх забирати. Привіт, і та не хочеш балакучого папугу?
Ні, побажай мені удачі. Хочу запросити дівчину на побачення.
Нічого не вийде.
Нічого не вийде.
Нова зачіска. Тепер ти готовий.
Привіт, ти куди? Збираюся на побачення. Тепер ти готовий.